Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. В арсеналі кожного садівника є безліч садових інструментів. Сьогодні ми зупинимося з вами на основних з них. Це сікатори, гілкорізи та пилочки. Секатор було винайдено у Франції на початку дев'ятнадцятого століття і довгий час його використовували лише для обрізки виноградників. Для догляду ж за садом користувалися звичайним садовим ножем, яким проводили всі маніпуляції по щепленню, обрізці, зачистці ран на деревах. Це досить складний у використанні аксесуар, який вимагає багато вмінь, сили і навиків. Секатор дає змогу нам полегшити процес догляду за садом, зробити його більш комфортним та легким. Тож, познайомимося з основними типами секаторів. Є звичайний або обвідний секатор, в якого два леза, одне з них ріжуче, інше протиріжуче. Крім того, є секатори з так званим ковадлом, коли е, верхнє ріжуче лезо находить на нижню наковальню. Такі секатори призначені в основному для обрізки сухих гілок. Для обрізки живих, молодих і тонких пагонів вони не підходять, адже в них принцип зрізу інакший, вони не зрізають, а більше відломують. Крім того, є секатори з подовженими ручками або, як їх називають, сучкорізи або гілкорізи. Вони допомагають нам зрізати гілки більшого діаметру. Тобто, якщо звичайний секатор може зрізати гілки десь до двох-двох з половиною сантиметрів, то е, гілкорізи можуть зрізати гілки до п'яти-п'яти з половиною сантиметрів. Крім того, довгі ручки дозволяють нам дістати туди, куди не дістає звичайний секатор. Крім звичайних секаторів, є ще секатори з храповим механізмом, які дозволяють за декілька прийомів зрізати товсту гілку. Крім ручних інструментів, існують ще акумуляторні секатори. І завдяки електричному приводу не доводиться прикладати фізичних зусиль для виконання зрізу.
Також для зрізів більш товстих гілок використовують садові пилки. Я знаю, дуже багато садівників-аматорів роблять велику помилку, коли використовують звичайні столярні пили для спилювання гілок на деревах. Звичайні пилки призначені для різання мертвої деревини. Там зубці розміщені досить широко і полотно теж широке і товсте. Тому при спилах живих гілок ми дуже травмуємо деревину. В садових пилках полотно зазвичай тонке і звужується до краю, зубці розміщені близько одне до одного, вони невеликих розмірів, і це дозволяє нам отримати акуратний зріз з мінімальним травмуванням деревини. Сьогодні існує велике різноманіття інструментів для обрізки саду. А я згадую своє дитинство, коли всі операції проводилися звичайним металевим секатором. Плюс такий секатор був зроблений з важкої сталі, це ускладнювало роботу з ним і заточку лез. Але сьогодні це вже не потрібно, адже ми маємо безліч сучасних ергономічних інструментів, які роблять догляд за садом комфортним та зручним. А тепер я хочу вам показати, на що потрібно звертати увагу при підготовці інструментів до нового сезону. Найперше, інструменти повинні бути чистими. Після закінчення осінніх робіт їх потрібно вимити, висушити, змастити і за потреби загострити. Я люблю обирати інструмент, який легко можна розкрутити звичайним гайковим ключем. Деякі моделі секаторів, гілкорізів потребують спеціальних ключів, і це, як на мою суб'єктивну думку, ускладнює процес догляду за ними. Секатор складається з двох лез, які скріплені болтом і закріплені гайкою. Дуже зручно, коли цю гайку можна відкрутити звичайним гайковим ключем і провести повне очищення і змащення інструменту. Як бачимо, цей інструмент потрібно обробити універсальним мастилом для того, щоб зняти залишки старого мастила, бруд та іржу. Протираємо. Після зняття забруднення лезо потрібно обробити звичайним машинним мастилом для того, щоб захистити його від утворення корозії та полегшити ковзання механізму. Так, тепер скручуємо секатор назад.
Процес догляду за інструментами – це як медитація. Після того, як затягнули гайку, потрібно відрегулювати секатор. Якщо ми затягнемо занадто сильно, він у нас не буде відкриватися. Якщо занадто слабко, то буде велика відстань між лезами і зрізи будуть нерівними, а деревину буде ніби як зажовувати. Тому потрібно ретельно відрегулювати. В ідеалі ваш секатор має різати лист паперу і не зажовувати його. Ну, простіше це перевірити, звісно, на гілці. Підтягнули, взяли гілку, зрізали. Якщо зріз рівний, кора не заминається, значить ви все відрегулювали правильно. Той же принцип в догляді за гілкорізами. Аналогічно розкручуємо гайку, витягуємо болт, чистимо, миємо, змащуємо і регулюємо. При правильному догляді якісний інструмент вам прослужить не один рік. Як доглядати за сікаторами, ми розібралися, лишилося поговорити про садову пилку. Як будь-яка пилка, вона потребує заточки. Зубці розміщені таким чином, що вони розведені у два різні боки, і при заточуванні потрібно це враховувати. Краще, щоб цим займався спеціаліст. Загалом садові пилки схожі за своєю конструкцією і відрізняються тільки тим, що бувають прямі і лучкоподібні, а також ті, які складаються і не складаються. Кожен може вибрати те, що йому більше до вподоби. Я, наприклад, віддаю перевагу пилкам, які складаються, тому що їх дуже зручно зберігати і транспортувати. Якісної садової пилки можна виконати зріз будь-якої товстої гілки, але, звичайно, для догляду за старими деревами, які потребують кардинальної обрізки, краще використовувати акумуляторні або бензопили. Ми поговорили про інструменти, але це ще не всі аксесуари, які потрібні нам для догляду за садом. Окрім інструментів, при обрізці саду ми використовуємо ще садовий вар. Він необхідний для того, щоб перешкоджати попаданню вологи та патогенних мікроорганізмів у зрізи дерев. Є безліч різних рецептур, садовий вар можна виготовити самому або ж купити готовий в магазині. Основними інгредієнтами садового вару є суміш парафінів, восків, живиці з додаванням різних фунгіцидних добавок, а іноді навіть ще й стимуляторів росту. Ну що ж, ми поговорили з вами про основні інструменти та аксесуари, які потрібні нам для обрізки, а тепер зупинимося на певних стереотипах та помилках при догляді за садом.
Існує стереотип, що якщо докласти зусиль, секатором можна зрізати навіть товсту гілку. Ну, приблизно отак. Не робіть так, не варто. Краще взяти гілкоріз і зробити це швидко і зручно. Так не можна робити. Існує думка, що немає значення, чим замазувати рани на дереві. Я зустрічала інформацію, що це можна робити глиною, фарбою і навіть грудкою землі, яку підняли. Останній варіант, як на мене, взагалі може бути небезпечним, адже в ґрунті існує багато патогенної мікрофлори, і таким чином ми запускаємо її в судини дерева. Глина – кращий варіант, але теж існує ймовірність того, що влітку на сонці вона буде пересихати, тріскатися і знову ж таки відкривати рану для потрапляння туди інфекції. Третій варіант – фарба. Так, це можливо, але потрібно слідкувати, щоб ця фарба була на натуральній основі. Синтетичні фарби можуть бути токсичними для рослини, і замість того, щоб допомогти дереву заживити свої рани, ви можете спричинити опік тканин. Найкращим варіантом є садовий вар. Він створює захисну плівку на раневій поверхні, перешкоджає потраплянню патогенних мікроорганізмів та вологи. Але теж є нюанси. Садовий вар при нанесенні має бути м'яким. Якщо температура повітря на вулиці досить низька, його потрібно тримати ближче до тіла і гарно розм'якшити в руках. Крім того, якщо рана велика, то щороку садовий вар потрібно оновлювати. Це як робити перев'язку рани. А зараз я покажу, що відбувається зі зрізом, якщо його не замазати садовим варом. Може виникнути питання, чи всі зрізи потрібно замазувати. Рослина може сама заживлювати свої рани, але у випадку, коли зріз в діаметрі більше, ніж десять копійок, все ж таки краще замазати садовим варом. Зараз я вам покажу, що відбувається зі зрізом, який не був оброблений.
Ось, як бачите, минулого року ми видалили тут досить таки товсту гілку діаметром більше ніж три сантиметри, і зріз не був оброблений садовим варом. За рік ця рана не затягнулася. Зараз цю ситуацію ми можемо виправити. Єдине, що потрібно пам'ятати при нанесенні садового вару, що всі уражені сухі тканини ми видаляємо до живих і потім наносимо лікувальну пасту. Зараз я вам покажу, як правильно обробити зріз на дереві. Якраз є гілка, яка в кроні є зайвою, ми її зріжемо, розминаємо садовий вар, щоб він став м'який, щоб маса стала пластичною. Можна наносити пензликом, паличкою, можна робити це просто руками. Зріз має бути сухим, для того, щоб був гарний контакт садового вару з тканинами. Ось таке у нас садове життя. Уникайте помилок, відходьте від усталених стереотипів, обирайте якісні інструменти і нехай ваш сад радує вас своїм цвітінням та плодоношенням.